Герої не вмирають. Герої поміж нас. Дубровний Василь Дмитрович, позивний «Дядя Вася», водій другого відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки військової частини А нуль шість сорок один вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади дев'яностого батальйону імені Героя України, старшого лейтенанта Івана Зубкова. Народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у селі Рахиня, що на Долинщині. Був молодшим сином у родині. Разом із старшою сестрою Ларисою провів у рідному селі щасливе дитинство та юність. Навчався у Рахинській школі, де закінчив вісім класів. Далі продовжив навчання у першій школі в місті Долині. Василь був щирим, чуйним, його любили за чесність, відвертість та веселу вдачу. Згадують однокласники та вчителі. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року був призваний на строкову службу, яку проходив у населеному пункті Великодолинське, що на Одещині. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року одружився з коханою дівчиною Надією. У щасливому шлюбі вони прожили двадцять вісім років, виховали двох дітей – доньку Юлію та сина Дмитра. Василь був чудовим батьком, прекрасним чоловіком, порядним сім'янином, турботливим сином та братом. Також він був хорошим товаришем. У нього було багато друзів в Україні та за кордоном, де він працював. Його всі любили та дуже поважали. Василь Дубровний був активним учасником Революції Гідності, оскільки мав загострене почуття справедливості. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну, він перебував за кордоном. Та залишитися осторонь подій в Україні просто не міг і через два дні уже був вдома. сьомого березня отримав повістку, а десятого відправився на службу. Навчання проходив на Яворівському полігоні Львівської області. тринадцятого березня цей полігон обстріляли. Тут він уперше побачив, що таке війна. сімнадцятого березня він вже був у Донецькій області. Боронив державу в складі Збройних сил України водієм другого відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки військової частини А нуль шість сорок один вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади дев'яностого батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, гаслом якої є слова «Народжений перемагати». Василь одразу заслужив авторитет та повагу у своїх побратимів. Валерій, позивний «Зелений», згадує: «Весь час, який ми були разом, я бачив Василя як безкомпромісного, врівноваженого, мужнього, справедливого чоловіка. Він був самостійною, організованою, щирою та доброю людиною. Три місяці він перебував на нульовій позиції у селі Долина під містом Краматорськом і вже за три дні мав їхати додому на ротацію. Утім, не судилося. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року солдат Василь Дубровний загинув у бою з російськими окупантами. Під час ракетного обстрілу ворога воїн побіг рятувати побратима та отримав смертельне поранення. За три місяці йому мало б виповнитись п'ятдесят років. Мій батько був надзвичайно добрим. Для нього сім'я – це найголовніше. Побратими і досі згадують теплим словом свого друга дядю Васю.
Він був душею компанії, завжди всім допомагав. Для деяких хлопців із своєї бригади став татом, розповіла донька. Поховали захисника на Долинському кладовищі серед інших героїв. Василь боровся до останнього подиху за Україну, за сім'ю, за нас усіх. Як колись це робив його вуйко Степан, стрілець ОУН УПА. Ось так через багато років у цій сім'ї повторилася історія. Вічна пам'ять і слава Василеві Дубровному. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях.